Smart Fortwo 453 версії EQ, 12 місяць, 21 рік. Офіційний з Німеччини. Привезений в Україну, поставлений на облік. Авто на гарантії до 12 місяця 29 року. Підтримується в Україні та всій Європі на Mercedes. По комплектації парктроніки оригінальні, легкосплавні диски 16 діаметру з всесезонною гумою. Гума як нова. Це рестайлінгова модель. Присутній радар, система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією, тонування. Присутній швидкий порт зарядки від змінного струму. Тобто від змінного він може заряджатися за 40 хвилин до 80%. Це самі розповсюджені зарядні станції, тип 2, європейський порт. Вони є скрізь. І ви завжди зарядитесь. Можна їхати на дальній відстані і не будете відчувати дискомфорту. Автодотяжки скла, управління пасажирським склом, електродзеркала з підігрівами та регулюванням, підігрів сидінь, водія пасажира, регулювання вертикальне, рычажком ось тут от регулювання, функція складання спинки пасажира. Теж там от рычажок, бачите, ізофікс, кріплення для дитячого крісла, подушка безпеки вимикається. В рестайлінг моделі тут підставка під телефон, тут підставочка. І отам от USB AUX, дві USB, підстаканник, він з'ємний. І така ніша виходить глибока. Ось такі от шикарні килимки. Один комплект. Другий комплект — це у нас все сезонні. Все сезонні, ось смарт оригінал. Комплект зарядок. Нова зарядна станція з управлінням, дорога. І кабель для комерційних. Під сокет. Шторка. Тут є ніші під файли, під якісь речі. Ось тут, ось тут. Кришка бардачка, це теж опція. Далі.
Сіточки, хромовані ручечки, обшивка Brabus Value торпеда, оригінальний підлокітник з підстаканником, бардачок. Ось тут подушки можна вимикати. Ось тут індикація. Для кожного пасажира підсвіточка. Окремо можна вмикати, це опція в смарті. Сама нова мультимедіа з 2021 року. Це у нас вона йде з CarPlay, Android Auto і доповнений функціонал. Мультируль, максимальні кнопочки тут, управління бортовим комп'ютером. Він у нас тут кольоровий. Управління мультимедіа, гучний зв'язок, ліміт швидкості, круїз, управління. Присутнє додаткові регулювання опціонального керма по вертикалі. Управління парктроніками можна вмикати, вимикати. Гучність динаміка для пішоходів, коригування фар, 7 подушок безпеки. Смарт в ідеальному стані, нічого робити не треба, сіли і їздите. ТО не треба проходити, все пройдено. Тобто просто сіли, поїхали, нічого робити не треба. Навіть гуму взимку можна не міняти, тому що вона всесезонна. Звертайтесь. Авто на реєстрації. Просто перереєструвати. Наші контакти, звертайтесь. Всім гарного дня!